Під час боїв в Маріуполі взагалі було дуже складно повірити в те, що це все відбувається. Було складно повірити в те, що наші бійці там в оточенні, що ми не можемо ніяк їм допомогти і що, на жаль, до них не приходять на допомогу. Зараз уже більше року полону і відбувається практично те ж саме, тобто вони досі в полоні. Незрозуміло, яким чином їх обмінювати, що робити, до кого звертатися, щоб якомога скоріше цей обмін був. І оцей весь період, він просто тягнеться ніби один день. Ну, під час боїв в Маріуполі насправді тягнулося дуже довго, час тягнувся дуже довго, тому що кожна секунда там була дорога. Кожної секунди я чекала, щоб Сергій написав мені, що він мені, ну, хоч якусь звістку дав про себе, тому що були такі періоди, що він не виходив на зв'язок там 3-4 дні, було 5-6 днів. І я просто не знала, що робити, до кого звертатися, тому що в мене не було зв'язку із його побратимами, в мене не було ні з ким зв'язку, я просто, ну, не знала, де він, що з ним. І коли він мені писав, там, живий, здоровий, це просто були неймовірні моменти щастя насправді, тому що я знала, що він живий і що з ним, в принципі, все більш-менш нормально. Ось. Мій чоловік у полоні з 16 травня, він вийшов одним із перших захисників, які вийшли із заводу «Азовсталь» за наказом вищого керівництва України. На жаль, я зовсім не знаю, де мій чоловік, я не знаю, в якому він стані. Після теракту в Оленівці в нього було поранення ноги, так само після боїв в Маріуполі він отримав поранення ноги. Тобто наразі в нього дві ноги поранено. Я зверталася до всіх структур державних, також до міжнародних організацій щодо того, що в мого чоловіка два поранення і що за нормами Женевської конвенції про поводження з військовополоненими поранені та хворі захисники мають бути повернуті в Україну, ну, тобто на батьківщину, без жодних умов і в будь-якій кількості. На жаль, цього наразі не стається. Тобто так, обміни дійсно є раз в якийсь період часу, але поранених з Оленівки не обмінюють. Маю на увазі поранених, які постраждали в Оленівці. Ось я наразі не знаю просто, що робити. Я не розумію, чому влада України не звертається до наших міжнародних партнерів, чому, якщо ми не можемо самостійно своїми силами обміняти наших захисників, які виходили за наказом з Азовсталі, чому ми просто цю ситуацію замовчуємо, чому ми не звертаємося до міжнародних партнерів, чому Міністерство зовнішніх справ не піднімає це питання за кордоном, чому ми не шукаємо треті нейтральні країни, які могли би прийняти наших бійців, так само, як, наприклад, Туреччина прийняла декілька наших бійців. Ось. І зовсім не зрозуміло, чому, наприклад, теракт в Оленівці також замовчується. Після теракту в Оленівці приблизно 2 місяці про нього говорили, потім уже, ну, взагалі ця тема стала неактуальною. Наразі про теракт в Оленівці згадуємо тільки ми, рідні постраждалих в Оленівці захисників Маріуполя. І Я вважаю, що поранені внаслідок теракту, вони дійсно дивом вижили, тому що їх не хотіли, росіяни не хотіли, щоб наші бійці вийшли з того бараку живими. Тому що, як зазначав Дмитро Лубінець, уповноважений Верховної Ради з прав людини, то точніше, під час теракту, коли наші поранені бійці намагалися вибрати з палаючого бараку, то в них кидали світлошумові гранати. Тобто це одне підтвердження того, що їх не хотіли, ну, просто випускати звідти, що там мали загинути, на жаль, всі. Також доказом є те, що наглядачі колонії в Оленівці не надавали медичної допомоги нашим поранених бійцям. Вони просто чекали, і приблизно протягом 5-7 годин вони тільки почали евакуйовувати наших поранених бійців в донецькій лікарні. Під час евакуації вони просто також загрузили в КАМАЗи наших поранених бійців, дуже-дуже так плотно їх загрузили, щоб вони ще більше відчули страждань. Також, якщо говорити саме про поранених, то, ну, на жаль, їм досі загрожує небезпека, тому що ми не знаємо, за якими критеріями росіяни завели в той барак 193 людини. Адже 27 липня минулого року, ну, тобто це за добу до теракту, росіяни за списками ходили по бараках в Оленівці і певних людей забирали. Саме за списками, це не була випадковість. Яка логіка? Тобто, чому вони саме цих людей вибрали, ми досі не знаємо. Державні органи також цього не знають, як вони нам розповідають. Вони просто кажуть, що це було випадковість, що взяли випадкових людей. Але, на жаль, ми впевнені, що це не так. І наразі ми хочемо добитися справедливості. Ми хочемо, по-перше, щоб поранені захисники, які вижили в теракті в Оленівці, повернулися додому якомога скоріше в рамках обміну. По-друге, ну, взагалі, щоб всі захисники, які вийшли з Маріуполя за наказом, вийшли з Азовсталі за наказом, щоб вони були повернуті в Україну в рамках обміну і якомога скоріше, тому що, на жаль, там кожному загрожує небезпека. І третє, це, звичайно ж, відновити міжнародне розслідування теракту, тому що його розформували на початку січня місяця, і, ну, зараз абсолютно незрозуміло, яким чином можна його відновити. Тому що, наприклад, представники ООН, так само Міжнародного комітету Червоного Хреста розповідають про те, що для того, щоб відновити теракт, необхідно потрапити на місце злочину в Оленівку. І, ну, тобто це в них тільки один аргумент. Але, ну, 100% росіяни вже давно знищили все, що могли в Оленівці, будь-які докази. Тобто там вже доказів точно немає. Тому необхідно добиватися першочергового звільнення військовополонених. Це насправді кричущий випадок, про який потрібно говорити постійно, тому що, на жаль, після теракту в Оленівці всього близько 2 місяці перших про це поговорили. Говорили також про розслідування теракту, про те, що необхідно повертати всіх постраждалих в теракті захисників, які змогли вижити. На жаль, через місяць буде вже рік після теракту в Оленівці, і цього не сталося. Дуже багато військовополонених, поранених залишається в полоні. Ну, взагалі дуже багато військовополонених, які вийшли з Азовсталі, досі в полоні.
Зовсім не зрозуміло, чому влада України не звертається до третіх країн, якщо ми не можемо самостійно обміняти наших бійців, яким гарантували 3-4 місяці полону і повернення додому в рамках обміну. Чому ми не можемо знайти третю країну? Адже президент України Володимир Зеленський минулого року в червні розповідав про те, що про вихід з Азовсталі домовлялися також і інші країни – це Туреччина, Швейцарія, Ізраїль, Франція. Чому до цих країн не звернулися досі? Також чому до них не звернулися після теракту в Оленівці, якщо там були дійсно якісь домовленості, якщо вони дійсно домовлялися? І чому наразі вся ситуація із військовополоненими, також ситуація із терактом в Оленівці, вона просто замовчується? Теракт не розслідується в Україні, до речі, теракт не визнаний терактом досі. Це просто як воєнний злочин російський кваліфікується. Ось. Ну і, звичайно, про це потрібно говорити, тому що росіяни побачили після теракту в Оленівці, що міжнародна реакція, так само реакція влади України дуже слабка була після теракту в Оленівці, хоча 193 людини вони хотіли просто стратити в Оленівці. Загинуло понад 50 людей, всі інші отримали поранення, на жаль. І вони далі продовжують скоювати воєнні злочини, вони далі намагаються, ну, навіть не намагаються, вони далі вбивають наших військовополонених в полоні. Звичайно, Оленівка – це масове вбивство військовополонених, але зараз є одиничні випадки. Тобто росіяни це називають трішки інакше, вони називають, наприклад, що військовополонений помер в колонії від менінгіту або від того, що в нього зупинилося серце, тобто від якихось там хронічних хвороб, найчастіше вони це говорять. Тому ми маємо говорити про військовополонених, щоб про них не забували, щоб росіяни, можливо, навіть трішки почали боятися, не дотримуватися норм Женевської конвенції. Ми маємо будь-якими шляхами знаходити будь-які шляхи для того, щоб давити на Росію і щоб вони дотримувалися норм міжнародного гуманітарного права, щоб вони військовополонених залишали в живих, щоб вони не катували їх, щоб вони їх достатньо годували. Ну і, звичайно, найважливіше всього, щоб якомога скоріше їх повернути додому в Україну.